Доброго дня, шановні викладачі та студенти Вінницького торговельно-економічного інституту Київського національного торговельно-економічного університету.
Сьогодні ми радо демонструємо до вашої уваги свіжий випуск новин Хроніки торгового. З вами буду я, Каратнюк Іван, та моя чудова колега Лесик Анастасія. За цілий місяць сидіння дома студенти встигли засумувати за рідними одногрупниками, веселими парами та цікавими подіями. Тож березень став насиченим різноманітними тренінгами, інтелектуальними іграми та благодійними акціями, в яких брали участь активні студенти ВТЕІ КНТЕУ.
В рамках студентської ліги дві тисячі п'ятнадцять відбувся турнір з настільного тенісу, де у запеклій боротьбі змагалися Лещук Тарас, група Д Ф К двадцять один, і Гайновський Олександр, група М З Д одинадцять, який посів почесне та заслужене друге місце.
Дружня команда Dream Team, до складу якої входять Ільящук Андрій, Пушин Владислав, Гордієць Віктор, Ярославський Богдан та Кравець Євген, після трьох етапів важких та водночас приємних змагань з боулінгу твердо закріпились на першій позиції разом із Донецьким національним університетом. Попереду ще декілька ігор, яких хлопцям обов'язково посміхнеться фортуна.
тридцятого березня відбулися змагання з жіночого баскетболу. Наші дівчата поступилися лише командам В Н Т У та Вінницькому національному медичному університету. Наступного разу пообіцяли виграти, що б там не трапилось.
Разом із виходом на стаціонарну форму навчання, соціальний сектор Ради студентського самоврядування інституту оголосив акцію про підтримку будівництва та ремонту нового корпусу. Прийом макулатури у гардеробах навчальних корпусів уже дав перші результати. На даний момент лідирує факультет товарознавства, туризму та готельно-ресторанної справи.
Кожен студент зробив або ще зробить свій внесок, адже акція продовжується. Не просто викидай старий реферат чи непотрібний зошит, а принеси і віддай на добру справу.
двадцять п'ятого — двадцять шостого березня у Вінниці пройшов регіональний молодіжний дебатний турнір на тему «Чи є в регіонах спільні цінності, які здатні об'єднати країну?». Переможцями даного турніру стали Трофимчук Олег та Портянов Михайло. Тож побажаємо їм успіхів у фіналі.
шостого квітня розпочався збір коштів на реставрацію нової будівлі ВТЕІ КНТЕУ, що знаходиться за адресою Театральна, двадцять один. Ви можете зробити пожертву у пластиковій скрині, які легко відшукаєте у своїх навчальних корпусах.
Вінницький торговельно-економічний інститут активно взаємодіє з студентським парламентом Вінниччини. двадцять першого березня на базі центрального корпусу пройшов тренінг «Студентське самоврядування. Секрети успіху».
Рада студентського самоврядування та активісти вищих навчальних закладів допомогли створити затишну атмосферу та проявили надзвичайну гостинність.
Також відбувся навчальний тренінг на тему «Основи інтернет-журналістики», що викликав шалену зацікавленість серед студентів. Промови двох провідних журналістів Вінниччини Євгенія Фролова та Руслана Штогрина захопили кожного присутнього.
Навчальний сектор ер ес ес ВТЕІ організував цікаву та традиційну у нашому вузі гру «Що, де, коли» між збірними факультетів та командою Вінницького торговельно-економічного коледжу. Гравці факультету економіки, маркетингу та менеджменту здобули першість, проявивши неабияку здібність до вирішення складних завдань. У квітні ви можете чекати на кінопоказ, брейн-ринг та улюблену гру в мафію. За датами проведення уважно слідкуйте на офіційному пабліку ВТЕІ КНТЕУ або групі клубу інтелектуальних ігор.
першого квітня у День сміху команда ка ве ен «Збірна торгового» представляла Вінницький торговельно-економічний інститут у фіналі Ліги ка ве ен ка ен те у за Кубок ректора. У запеклій боротьбі збірна торгового виборола перемогу, з чим ми їх щиро вітаємо.
Команда висловлює подяку театру сучасного танцю «Ритм серця» та голові Ради студентського самоврядування Островерховій Анастасії, а також всім болівальникам, які приїхали до Києва.
В рамках Днів студентської науки двадцять шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого року кафедрою психології, соціології та права та кафедрою філософії та економічної теорії був проведений міжвузівський круглий стіл на тему «Трансформаційні зміни соціального інституту сім'ї».
Учасниками круглого столу стали більш ніж п'ятдесят студентів ВТЕІ КНТЕУ та викладачі, а також запрошені студенти Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, Григорук Євгенія, Горбатюк Олександра та студентка Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Джоанна Анкай Тейлор.
Такі заходи є важливими, оскільки урізноманітнюють навчальний процес, дозволяють всебічно обговорити актуальні соціальні проблеми.
Протягом цього місяця йшла сумлінна підготовка красунь нашого інституту до конкурсу «Міс Торговельно-економічний інститут дві тисячі п'ятнадцять», що відбудеться дев'ятого квітня о п'ятнадцятій нуль нуль в актовій залі четвертого корпусу. Дівчата будуть демонструвати вміння подати себе, кулінарні таланти та вроду. А наш спеціальний кореспондент Бантос Денис Андрійович взяв інтерв'ю у конкурсанток.
Скажите, пожалуйста, почему вы решили принимать участие в конкурсе «Мисс Торговый»?
Е, ну, не знаю, наприклад, е, просто випробувати свої можливості, е, дізнатися щось нове, позмагатися так само конкуренція, це ж для нас, в принципі, нормально.
Щоб спробувати свої сили, щоб позмагатися з іншими дівчатами, подивитися, яка я на рівні других, тому що раніше я ніколи не приймала участь в таких подібних конкурсах.
Ну, я вирішила приймати участь в даному конкурсі, тому що мені було цікаво дізнатися, як проходять взагалі такі конкурси, за якими критеріями обирають фіналісток. І взагалі дуже цікаво було перевірити свої можливості і здібності.
Скажите, пожалуйста, кто для вас самый главный конкурент?
Знаєте, напевно, головною конкуренткою в цьому конкурсі для себе є я сама, Так як з кожним днем я стараюся ставати кращою, ніж вчора.
Якщо чесно, то кожна дівчина має індивідуальну зовнішність і вона заслуговує на своє звання.
Я не можу виділити когось одного, кожна дівчина достойна. Я впевнена і в дівчатах, і в собі.
Хорошо, вопрос номер три. Принимали ли вы раньше участие в таких конкурсах?
Да, я принимала участие в «Королеве Винницы» две тысячи четырнадцатого года, и моя номинация «Мисс Стиль».
Так, приймала Міс Коледж. Я стала Міс Коледж.
Да, я принимала участие в «Мисс Винница», но, к сожалению, в финал я не вошла.
Нет, раньше не принимала.
Это впервые, да? Да. Какую страну вы будете представлять?
Я обрала країну кохання, Францію. Ну, вона мені ближче до душі, мені це подобається.
Я буду представлять Турцию.
США.
Я выбрала Грецию, потому что мне очень нравится эта страна.
Я вибрала країну Арменію.
Армения, да? Скажите, пожалуйста, каких домашних питомцев вы больше всего любите?
Найбільше я люблю собак, ну, тому що собака – це кращий друг людини, і саме собака, і якби гарні такі очі, і це піднімає настрій. І...
Собака.
Собака?
Да.
Потому что собака лучший друг человека.
Да, и у меня их две.
У тебя две собаки?
<laughs> Да.
Спасибо.
Спасибо.
Я знаю, что в конкурсе участвует ваша подружка. Это сказывается как-то на вашей дружбе или нет?
Нет.
Вы уверены?
Да.
Це був третій випуск «Хронік торгового».
Дякуємо за увагу!
Ну, так же.